Доброго ранку, Черкаси. Слава Збройним силам України. Слава Україні. Інспектую зранку місто. Об'їхав фактично вже декілька районів. Зараз на вулиці Руставі. Хочу подивитися, в якому стані контейнерні майданчики. Хочу сказати, що останнім часом знову появилася проблема несанкціонованих стихійних сміттєзвалищ, навіть не стихійних, а біля контейнерних майданчиків. Люди несуть все можливе і неможливе, починаючи з диванів, закінчуючи старими побитими телевізорами. Хотів би нагадати, що для цього є послуга Черкаської служби чистоти з вивезення таких предметів. Маємо те, що маємо. Одіяло, шифер, мішки. От так. Цей майданчик. Я розумію, що тут велика кількість транзитного транспорту. І, за словами самих мешканців, що з навколишніх сіл багато сміття і від проїжджаючого транспорту, але давайте ж в першу чергу звертаюсь до тих людей, які це роблять, друзі. Ну, зараз іде війна, ну якщо ми вже не навчимося вже просто елементарних речей, не викидати сміття там, де це неможливо, то про що далі тоді можна говорити? Бажаю гарного робочого тижня, без тривог. І пам'ятайте, що Черкаси найкраще місто в Україні.